Ми повинні з вами відкрити широку дискусію і запропонувати суспільству рішення щодо прожиткового мінімуму. Я вважаю абсолютно неприпустимою ситуацію, коли прожитковий мінімум у нас складає в бюджеті 3 тисячі гривень, а ну, фактичний прожитковий мінімум, який рахує сама держава, втричі більше, але також не відповідає жодним вимогам. Ми з вами минулого разу, і це понесли по соцмережам, обговорювали там для жінки плаття на два плаття на 7 років, для підлітка на 3 роки плавки, чи одна лампа настільна на 25 років, чи подушка на 15. Дивіться, абсолютно дикі, дикі розрахунки, яких не повинно бути. Ми повинні з вами чесно обрахувати прожитковий мінімум для людей. І чесно людям сказати, що дивіться, сьогодні ми не можемо його забезпечити, але ми можемо забезпечити його в такій перспективі. І от вам графік, коли ми реально вийдемо за нашими соціальними виплатами на задоволення цього мінімуму. Бо держава, це, до речі, норма Конституції, 46 стаття, вона не може сплачувати соціальні виплати менше прожиткового мінімуму. І цим ми цю статтю Конституції порушуємо. Тому що необхідно зробити? От конкретні кроки, які би я запропонував. По-перше, це відв'язати наш прожитковий мінімум від 150 різноманітних виплат, від заробітних плат суддів, прокурорів і інших до штрафів якихось простих за адміністративні правопорушення. Тобто відв'язати його від цілої низки платежів, які не дають можливості з ним ну, працювати, і залишити його виключно в соціалці. Друге, зробити його реальним. Порахувати, і щоб люди бачили, яким чином це рахується, і розуміли, що так, дійсно, на ці гроші можна фізично прожити. Так, дуже, дуже, дуже важко, але можна прожити. І третє, зробив би конкретний план, публічний план, яким чином ми виходимо на цей рівень. За рахунок чого ми виходимо на цей рівень? За рахунок детінізації. І ми з вами говоримо, що в тіні у нас 800-900 мільярдів гривень по року. Це величезний ресурс, який ми маємо використати. І за рахунок економії бюджетних коштів на тих програмах, які можна скоротити або можна взагалі скасувати. Ми рахуємо, що там десь приблизно в районі 50 мільярдів, це по цьому року ми можемо також наскрісти. Тобто це все реальні речі, які можна зробити, особливо якщо дійсно це буде супроводжуватися зупиненням бойових дій, і ми можемо вивільнити частину тих коштів, які зараз витрачаємо на війну. Вважаю, що це обов'язково треба робити, і обов'язково треба з людьми говорити чесно про ситуацію, яка є, і про те, що ми можемо зробити, що ми хочемо зробити, і що ми обов'язково зробимо.